Ну що ж, іду я зараз по Києву, по центру. Знаєте, відчуття двоякі. Людей нема, мені взагалі шкода, що тут таке відбувається. Ніби місто завмерло, знаєте. Тому ми йдемо, повертаємось до машини, вся наша команда. Ось. Чесно скажу, ну, незвично ходити по такому Києву. Але дякую Господу, що можемо тут допомагати. І чесно, ну як хочеться плакати за свою країну, бачивши, де люди і як вони живуть зараз. О, вони змушені втікати з різних міст. А ми зараз будемо їхати і можу показати вам, що робиться довкола. Зараз
Просто цікаво було б статистика знати.
все пусто. Все пусто.
Який відсоток Київ виїхав, а який відсоток залишили?
Все пусто, дивіться. Нікого. Просто ось так. Нікого. Ми йдемо зараз з метро машини.
Може, вони до селища йшли. Хотел.
Дивіться, який
Боярка зараз повні.
гарний,
Ці готелі.
гарний сад, парк. Я не знаю, що це. Він весь парк Шевченка, весь пустий.
Це парк, як Шевченка, да?
Нікого.
Гарний сніг.
Гарний сніг. І тільки ми повертаємося.
Що може бути красиво?
Дуже тихо. З одного боку прекрасно, а з іншого боку ужасно.
Oh, come on. Цікава ніч.